Друзі, всім привіт! Я всіх дуже рада бачити на своєму каналі. В сьогоднішньому відео хочу з вами поділитися книгами, які я читала у листопаді, і насправді листопад в мене видався таким досить різноманітним в плані книжкових жанрів, тому що книги були різні, були і ромкоми, і фентезі, і медичні романи, і трішки містики, і також <laughs> крінжові книги. І також хочу вам показати, які нові книги в мене з'явилися. Ну, як нові? Я, в принципі, їх купила ще десь, можливо, місяць, півтори назад, але я вам їх тут в Ютубі не показувала, лише в себе в Інстаграмі, тому якщо ви не підписані на мій Інстаграм, ви ці книги побачите саме тут. Зараз я вам розповім про книги, які я читала у листопаді, а в другій частині цього відео покажу вам свої такі нові книжкові покупки. Тому приготуйте собі щось тепленьке, не забувайте поставити вподобайки цьому відео і давайте будемо розпочинати. В листопаді я прочитала вісім книг, і я, в принципі, задоволена результатом, тому що не завжди мені виходить фізично та морально читати таку кількість книг. Для мене це досить так багато. От, і хочу розпочати з першої книги, яка називається «Від серця до серця» від авторки Кіммері Мартін. Це така малесенька віватовська книжечка в м'якій обкладинці. Я цю книгу брала з собою постійно на роботу, і коли на роботі не було роботи, я читала саме цю книгу, тому що вона має досить такий комфортний розмір. Я думаю, чому б і ні. І скажу, що це <laughs> найнудніша книга, яку я читала в листопаді, і вона мені, ну, щось взагалі не сподобалась, ні сюжетом, ні героями, ні взагалі як це все розвивалося, абсолютно. До речі, це є більше такий як медичний роман, медична історія. Сама авторка також має медичну освіту, я думаю, саме тому вона пише такі книги на медичну тематику. В цій книзі нам буде розповідатися про двох подруг, про Зеді та про Емму. Вони познайомилися, коли навчалися в медичній школі. От, і пройшло вже досить так велика кількість часу, вони вже кожен побудував своє життя, свою медичну кар'єру. Одного разу в їхньому житті появляється такий Нік. Цей Нік е, також був з ними знайомий ще за часів навчання в цій медичній школі, але тоді він був начебто чи вже якимось лікарем, чи кимось старшим над ними. І одним словом, коли з'являється цей Нік, з'являються різні таємниці їхнього минулого, що цієї Зеді, що цієї Емми. І скажу чесно, що мені було дуже нудно читати цю історію, можливо, тому що я її читала не кожного дня, лише тоді, коли була на роботі. Можливо, тому я собі інколи задаю це запитання, але ну, щось взагалі не моє. Книги на медичну тематику не мої, хоча в мене теж медична освіта, але я не люблю читати книги на медичну тематику. Ну, мені скучно, чесно скажу, і взагалі як розвивалися події, ну, не було якоїсь динаміки, не було нічого такого, що там викликало в мене там захват або ефект вау, не було, все.
Не знаю, можливо, просто от не мій жанр. Можливо, сама історія непогана, якщо зануритися так глибше, але не для мене. От тому ця книга – це є наразі найнудніша книга, яку я читала в листопаді, і найнудніша книга, можливо, навіть за рік. Не знаю, що потрібно <laughs> подумати. Так, друзі, наступна книга, яку я прочитала у листопаді, це є книга «Зникнення аптекарки» від авторки Сари Пеннер. Мені дуже сильно подобається, як візуально оформлена ця книга, і вона в мене вже досить так давненько стояла на полицях, я постійно її відкладала, і нарешті я її прочитала, і що я можу про неї сказати. В принципі, загалом, ну, мені сподобалася ця історія, але, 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 це є такий більше як історичний роман, можливо, історичний трилер, щось таке. Тут буде розповідатися про Лондон, про вісімнадцяте століття, і що існує така прихована аптека, про яку, в принципі, знають дуже багато жінок, тому що в цій аптеці працює жінка Нела, і вона допомагає іншим жінкам в прямому сенсі позбуватися там різних чоловіків-гнобителів, різних чоловіків-тиранів і так далі. І одного разу до неї приходить е, дівчинка Еліза, якій дванадцять років, по допомогу. Ця Нела не розуміє, що така маленька дитина, в принципі, могла забути в її аптеці, тому що до неї звертаються там жінки набагато старші, і які саме проблеми можуть бути в цієї Елізи. Ця книга буде нам розповідати про дві часові лінії. Це і перша часова лінія, і друга часова лінія – це вже двісті років по тому. Розповідається про дівчину Керолайн, яка поїхала кудись там відпочивати. От, і в по якихось там обставинах, які трапляться з нею, вона знаходить в водах Темзи такий аптечний каламарчик. На цьому аптечному каламарчику буде таке гравіювання, і її дуже сильно це зацікавить, і вона от, от захоче розслідити, що саме означає цей каламарчик, що саме означає це гравіювання і так далі. І вона ще переживає таку свою особисту травму, тому що її чоловік їй зрадив. От. І вона думає, як би це згаяти свій час, чимось себе зайняти, і починає досліджувати цього, цей, точніше, каламарчик, і до чого взагалі це все може призвести. Ну, скажу так, насправді мені дуже сподобалася атмосфера цієї книги, дуже було цікаво поринати в це століття, там дуже красиво все описано, і було ще цікаво мені читати про цих всіх жінок, які зверталися до цієї Нели за допомогою. В кожної жінки були свої проблеми, проблеми з чоловіками, якими вони жили. От. Але сам фінал книги Ну, щось мені не сподобався, скажу чесно. Я думаю, ну, ви прочитаєте, ви зрозумієте мене, можливо. Я очікувала трішечки іншого. Книга така непогана, тому якщо ви хочете поринути в атмосферу Лондона у вісімнадцятому столітті, тому, в принципі, можете розпочати читати цю книгу. І наступна книга, яку я одразу прочитала за зникненням аптекарки, це «Лондонська спіритична спілка» від тієї ж самої авторки Сари Пеннер. І скажу чесно, що ця книга мені сподобалася трішечки більше. В цій книзі нам буде розповідатися про такий похмурий Лондон, про тисяча вісімсот сімдесят третій рік, це якраз така вікторіанська доба. І ем, дуже популярним було звертатися до різних таких ем, спіритичних сеансів, щоб там прикликати душу когось загиблого, там поспілкуватися з ним і так далі. Це було дуже популярно в цей час. От, і взагалі книга нам буде вестися від трьох головних героїв, від Ленни Вікс, яка втратила свою сестру, її вбили, про спіритуалістку, <laughs> боже, це так важко вимовити, міс Адлер, яка от проводить різні такі сеанси, і містера Морлі, чи Марлі, Морлі. Він є таким віце-президентом такої лондонської спіритичної спілки, яка існувала, але ця спілка є суто для чоловіків. Вони теж проводили начебто там різні такі сеанси, допомагали людям і так далі. І одного разу цю міс Адлер запрошують в Англію, щоб вона допомогла розслідити вбивство самого президента цієї спілки, тому що його вбили, і вона повинна провести цей сеанс і якось закликати душу <laughs> цього загиблого і дізнатися, хто саме вбив цього чоловіка, за яких обставин, як взагалі це трапилося. А ця Ленна Вікс, вона теж хоче розслідити е, обставини смерті своєї рідної сестри, і вона е, якби приходить на навчання до цієї міс Адлер, і ця міс Адлер пропонує їй разом з нею вирушити до Англії, щоб бути якби її асистенткою. Після завершення сеансу про вбивство цього президента вона проведе сеанс е, для цієї Ленни і зв'яжеться з її покійною сестрою, щоб вона отримала ці свої певні відповіді. Насправді мені було цікаво все-таки читати про ці всі сеанси, як це все відбувається і взагалі до чого це все призведе. І я читала таку інформацію, що ця авторка, вона надихнулася написати цей твір після того, як вона дізналася про те, що насправді є такий клуб привидів, який насправді заснований в тисяча вісімсот шістдесят другому році, тільки я от насправді не пам'ятаю, в як-, де саме, в якій країні. От, і там також лише чоловіки, там були такі досить відомі особи, такі як Чарльз Діккенс або Артур Конан Дойль. І насправді є такий клуб, вона якось дізналася більше інформації і написала цю книгу. От, і е, в кінці цієї книги є такі е, реальні факти, що, ну це не спойлер, звісно, що насправді в вікторіанську добу в Лондоні, коли хтось помирав, е, жінки Рік часу не виходили з дому. Ви собі можете уявити це? Вони приходили лише до церкви і все. Вони постійно носили чорне, рік часу це точно. Вони завішували зеркала, вікна такими чорними тряпочками, <laughs> як це правильно назвати. От. І там була ще така традиція, що коли небіжчик лежав в труні, пізніше приходив фотограф, вони піднімали оцей труп і робили таку загальну фотографію, начебто він живий. Одним словом, ось такі в них були традиції. Загалом книга непогана. Якщо вибираєте між «Зникненням аптекарки» та «Лондонською спілкою», я все-таки вам більше рекомендую «Лондонську спілку», але тут кому як. Тут більше містики, тут більше, можливо, такого трилера, детектива. От. Тому на ваш вибір. Загалом книга непогана. Так, наступна книга, яку я прочитала, це «Сусідська угода» від авторки Ешлі Елісон. Дуже, до речі, теж красиве оформлення, мені дуже сподобалось. От я захотіла прочитати якийсь такий дуже приємний ромком, і я, в принципі, його отримала. Тут буде розповідатися про медсестру Клер і про пожежника Грема. Це будуть головні герої. Вони разом живуть, тому що вони сусіди, вони знімають разом квартиру чи це хату, щось не пам'ятаю. Одного разу вечором вони уклали таку угоду, що якщо до сорока років ніхто з них не одружиться, вони одружаться один з одним. Е, в принципі, вони до того так відносилися скептично, але щось та й було в цій угоді. Цей Грем, він отримує травму на роботі, і ця Клер-медсестра, е, ну, звісно, що хоче йому допомогти і починає за ним доглядати, і між ними зав'яжуться певні такі стосунки. І як далі буде розвиватися, якщо вас зацікавило, будь ласка, прочитайте. Це книга на один раз, це книга для затишного, такого спокійного, веселого читання, тому що це ромком, тут були і веселі, і такі смішні моменти. Я, в принципі, відпочила з цією книгою, в принципі, і рекомендую її вам. Так, наступна книга – це є в нас «Злочин переможця» від Марі Радковській. Це є друга частина із трилогії «Прокляття переможця». І м- ця книга мені сподобалася менше, ніж перша частина. І я очікую, що третя частина мені сподобається більше, ніж перша і ніж друга частина. Я, в принципі, не бачу ніякого сенсу розповідати, що саме відбувалося в цій частині, тому що я абсолютно все проспойлеру. От, е, в принципі, я е, прочитаю вже третю частину, і тоді вже хочу скласти загальну картину про цю трилогію і взагалі, чи подобається мені це, чи не подобається. Тому що в мене зараз дуже такі двозначні враження, не знаю. Наступна книга, яку я читала в листопаді, це є книга «Ці порожні обітниці» від Лексі Райан. Це, до речі, дуже красива книга видавництва ер ем. Можливо, я вам показувала, вже навіть не пам'ятаю, ось так виглядає. Дуже-дуже мені подобається.
В цій книзі нам буде розповідатися про людей і про фейрі, якщо ви знаєте, хто такі фейрі. І головна героїня – це є Брі, яка ненавидить їх, ненавидить фейрі, і вона нічого не хоче мати з ними спільного, але одного разу її сестра зникає і потрапляє до рук такого жорстокого короля немилостивого двору. І ця Брі, вона, в принципі, більше нікого не має з родини, лише свою сестру, і вона вимушено повинна вирушити в світ фейрі, щоб якось визволити цю свою сестру. Вона має такий план, вона прикидається потенційною нареченою для такого принца Ронана, який повинен стати королем двору сонця. І вона прослизає туди, в цей світ фейрі. Цей принц Ронан, він є з милостивого двору. <laughs> Це так все запутано. Але одного разу вона отримує допомогу від фейрі з немилостивого двору. І там буде такий також принц Фін. От, і одним словом, тут буде такий любовний трикутник, тому що наша головна героїня буде, в принципі, розриватися, можна так сказати, між двома цими принцами. А, ну, не знаю, мені щось мені все-таки не хватало в цій історії. Я надіюся, що в грудні я прочитаю другу частину. Я її, в принципі, вже розпочала читати, але зараз трішки відклала, тому що читаю трішечки інші книги. Ем, я не можу зараз так тверезо оцінювати цю книгу, тому що, я думаю, вже загальніші враження в мене складуться, коли я прочитаю другу заключну частину. Вроді непогане таке в мене видало знайомство з світом фейрі, але мені здається, що, як на мене, трішечки мало було описів цього світу, взагалі світоустрою, героїв. Щось головна героїня мені, ну, не дуже імпонує. От. Але не хочу забігати наперед, вже коли прочитаю другу частину, тоді вже вам от скажу, чи подобається мені взагалі читати про цих фейрі, чи подобаються мені такі фентезі, і щось в цьому роді. Так, друзі, наступна книга, яку я прочитала з трудом, просто я її домучила, це є книга «Список для читання» від авторки Сари Ніші Адамс. Я цю книгу читала три місяці, щоб ви розуміли, три місяці я просто її мучила, я не хотіла її закидати, мені вона дуже подобається по візуальному оформленню, це видавництво ер ем. Ну, вона дуже нудна, чесно скажу. Так, в ній є якийсь такий глибокий сенс, але це не для мене, от чесно вам скажу. Тут буде розповідатися про декількох людей, в принципі. Головні більше герої – це є такий вдівець Мукеш, чи Мукеш, Мукеш. Він втратив свою дружину, і він ніяк не може порозумітися зі своєю внучкою Прією. Вона ще, в принципі, маленька, але вона от дуже сильно любить читати книги, а він цього не розуміє. І також буде розповідатися про дівчину Алішу, яка працює в бібліотеці і допомагає, ну, іншим людям обирати книги і так далі. І одного разу їхні шляхи перетинаються, Він, цей Мукеш, приходить в бібліотеку, щоб якось підібрати для себе якусь книгу, прочитати, і щоб він мав більше, як би це сказати, тем для розмови зі своєю цією внучкою. Він туди приходить, їхнє перше знайомство з цією Алішою ніяк не складається. От, але одного разу ця Аліша в книзі «Убити пересмішника» знаходить листочок, в якому є список книг. І все. І вона починає е, читати за цим списком ці книги і рекомендує цьому Мукешу теж це робити. Ой Боже. Е, це е, начебто книга про книги, це про те, що книги можуть зцілювати якісь ранені душі, можуть воз'єднувати когось і так далі. Мені вона не сподобалась, вона мені дуже нудно читалася. Я думала, тут буде більше якоїсь такої динаміки, такого екшену, знаєте, як інколи буває. Тут все йшло ось так плавно і, от чесно, мені було ну дуже нудно читати. Можливо, комусь сподобаються такі книги, але мені, на жаль, ні. І остання книга, яка була мною прочитана, для мене це є така більш крінжова книга, це є «Зіпсований» від авторки Пенелопи Дуглас. Це є перша книга із циклу «Диявольська ніч». І я не можу нормально оцінювати цю книгу, тому що я просто шокована з подій, які відбувалися в цій книзі. Так, я розумію, чому там все так відбувалося. Зіпсований, зіпсовані стосунки, зіпсовані люди, зіпсоване життя в певному плані. А, тут би розповідається про чотирьох хлопців, їх називають вершниками, і кожної ночі вони витворяють казна що на Хеллоуін. Вони абсолютно нічим не цікавляться, в тому плані, що їм байдуже на людей, їм байдуже на почуття, їм байдуже, що вони зроблять комусь боляче, вони це люблять робити. І вони знають, що їм за це нічого не буде, тому що вони всі діти впливових багатих батьків. Буде розповідатися про двох головних героїв, про Майкла і про Еріку. Ой, ця Еріка, вона якби зустрічається з хлопцем, а цей хлопець – це є молодший брат оцього Майкла, одного з тих вершників. Одного разу через цю Еріку декілька з цих хлопців, з цих вершників потрапляють до в'язниці на цілих три роки, якщо не помиляюся. Вони виходять пізніше звідти, і вони прагнуть помсти, вони прагнуть їй помститися. Вони її залякували, вони там чорт знати, що робили. І Як легко ця головна героїня піддавалася цьому впливові, як легко вона дозволяла, щоб над нею знущалися морально, щоб її залякували. Вона просто дозволяла, щоб об неї витирали ноги там всі просто. В цій книзі взагалі дівчина нічого не важить, е, дівчина – це просто ніхто, це або іграшка, або інструмент, все. Мені, я не знаю, як правильно оцінити цю книгу. Вона мені в цьому плані не сподобалась. Але я її прочитала дуже швидко, і коли от зараз я до неї повернулася, от згадую, я розумію, що чимось вона мені та й сподобалась. Що в цій книзі є? Що саме не можу зрозуміти, але щось є. І це є виключно книга вісімнадцять плюс, тому якщо вам немає, не читайте. Я, до речі, прочитала ще книгу «Схованку», але я її прочитала у грудні, я вже вам пізніше зніму відео і розповім. І, можливо, буду знайомитися далі з наступними книгами з цього циклу. Ось така стопочка книг, які я читала у листопаді, і, як бачите, деякі книги мені сподобались, деякі книги мені взагалі не сподобались, деякі книги для мене взагалі дивні виявилися, але таке читацьке життя. От, в принципі, по прочитаному все зрозуміло. Давайте будемо переходити до книжкових покупок. Покажу вам зараз книги, які у мене нові з'явилися. Так, ось така стопочка книг нових, які в мене появилися на моїх книжкових поличках. Зараз вам коротесенько покажу, можливо, щось, декілька фактів розкажу. І перша книга, яка одразу у мене тут є, це є книга «По сліду Джека Різника» від Керрі Маніскалко. Це є такий історичний медичний трилер, якщо не помиляюся. Вже вийшла, до речі, друга частина. Не знаю, до речі, скільки там взагалі частин є. Тут буде розповідатися про молоду сімнадцятирічну дівчину, яка обожнює судово-медичну експертизу, і вона досліджує тіла, які були по-звірячому вбиті якимось там серійним маніяком-вбивцею. От, все. Е, до речі, я навіть не знала, що в цій книзі є ілюстрації. Я от щойно <laughs> побачила. Ось така. Я не знаю, чи сфокусувала, бо я не бачу. В принципі, і ось така. Ну, і там ще декілька різних буде малюнків. Клас! Я не знала цього. Ем, цю книгу я отримала з обміну. Ще, до речі, цієї авторки я би дуже хотіла трилогію «Королівство нечестивих». Я давно задивлялася, але ось щось ніяк не наважувалась купувати, не знала, чи мені таке зайде, чи не зайде. От, але я думаю, що все-таки спочатку я познайомлюся з цією книгою і подивлюся, як взагалі пишеться авторка, тому що я ще раніше нічого не читала, і, можливо, згодом куплю деякі інші її книги.
Так, кудись сюди буду складати книги. Наступна книга, яка в мене появилася, це є «Не в тому місці, не в той час» від Джиліан МакАлістер. Це, я знаю лише те, що це буде книга про якусь часову петлю. От. В принципі, відгуки непогані. Теж цю книгу отримала з обміну разом з Джеком Різником. Наступна книга, точніше, я вам одразу покажу наступні три книжечки, які в мене є. Ось так виглядає. Це всі книги однієї авторки Карен Макманус. Це є книга «Брехун серед нас». Хоча в мене ця книга була в м'якій обкладинці, але я її продала, точніше, також на обмін віддала дівчинці, а собі купила в твердій обкладинці, тому що в мене книги в твердій зберігаються набагато довше, ніж в м'якій. Я думаю, ви самі розумієте. Цю книгу я читала, звісно, це є мій топ з, детек... з трилерів-детективів, це просто щось неймовірне. Далі я купила книгу «Наступне серед нас». Це є сиквел до «Брехуна серед нас». Я вже дуже хочу розпочати читати. Я надіюся, вона мені так само сильно сподобається, як і «Брехун серед нас». І наступна книга – це є «Двоє. Е, можуть зберігати таємницю, коли один мертвий». Е, це також має бути якийсь трилер. Я думаю, він мені теж має сподобатися, тому що е, от «Брехун» просто топ. Але ще в мене є книга «Двоюрідні». Я думаю, якщо ви дивилися моє відео, то ви знаєте. Я читала і я не дочитала. На жаль, щось мені не сподобалася ця книга, якась така досить нудна. Ось тут навіть закладинка так ще стоїть. Можливо, я не знаю, чи ви бачите. Але мене все-таки переконали цю книгу дочитати. Можливо, там буде щось цікавіше. От, тому, в принципі, не зарікаюся і, можливо, знайду час і прочитаю цю книгу. От. Тому в мене зараз на руках є, в принципі, всі книги цієї авторки, які перекладені зараз в нас українською мовою. І я дуже задоволена. От. Буду читати. Наступна книга – це є «Маленьке життя» від Ганья Янагігара. Це фіналіст Букерівської премії дві тисячі п'ятнадцятого року. І я знаю лише те, що дуже багато хто плачуть над цією книгою, як над сюжетом, так і над об'ємом. Тому що це досить така товста книга, і шрифт тут досить такий маленький. Не знаю, коли візьмуся за цю книгу, я аж боюся читати, але от інколи хочеться. Хочеться якоїсь такої драми. Я думаю, в цій книзі вона буде. І остання книга – це є «Моє каяття» від Жауме Кабре. Чи Кабре. Вибачте, будь ласка, я ніколи не знайомилася з цим письменником. До речі, гляньте, який красивий форзац.
От. І тут, до речі, сторінки такі білі. Я не фанат білих сторінок, але вже як є. Знаю, що ця книга має бути дуже така глибока, з глибоким сенсом. От, в принципі, такі книжечки в мене з'явилися. Будемо розпочинати читати. Хоча в мене зараз стільки різних планів, що я не знаю взагалі, коли встигнути ці плани прочитати. Пізніше ще нові книги, оці книги. Але це дуже добре, коли є що читати. От, в принципі, ось таке відео вийшло. Я бачу, що вже зараз воно вийшло дуже довгим, але я буду монтувати, буду багато чого вирізати, тому що багато чого я наговорила зайвого, непотрібного. От, це, що вам хотіла показати та розповісти саме в цьому відео. Будь ласка, пишіть мені в коментарях, чи ви читали якісь книги з мого списку, прочитаного за листопад. Мені буде дуже цікаво дізнатися вашу думку на рахунок певних книг. Я вам всім дуже вдячна за вашу увагу, за те, що ви дивитеся мої відео. Мене це дуже сильно мотивує знімати все нові та нові відео. Мабуть, вже буду з вами прощатися. Бережіть себе, бережіть своїх близьких та рідних, читайте українську мову і зустрінемося в нових моїх відео.